Доброго дня, підписники мого каналу і всі, хто вирішив завітати до мене в гості. Зараз я знаходжуся в Київській області, приїхала сюди, аби записатися до лікаря. Не треба було приїжджати, треба було все ж таки зателефонувати. Але я знаю, які там черги на запис у реєстратурі, тому не стала ризикувати, приїхала. Мені потрібен інсулін, рецепт на інсулін. Спочатку приїхала, записалася, потім поїду додому у Корсунь. Ну, ви знаєте, мене звуть Лариса, я переселенка з Донбасу, і ми з донечкою та онукою в цьому місті маємо однокімнатну квартиру. А в Корсуні ми нещодавно придбали, ну, вже 2 роки тому придбали будиночок, в якому я живу і все там змінюю на краще. Будиночок старенький, але я там працюю із задоволенням. Зараз ви бачите таку сонячну, теплу погоду, але приїхала я в дощову. І зараз трошки покажу вам, як це було. Дуже красиво тут, і коли сонячно, і коли дощ. Як я вже вам казала колись, життя на контрасті. То майже в селі, а то ось в таких гарних районах Броварів, які зараз вам показую. Тут ви можете бачити багато затишних кафе, дуже багато квітів. А зараз покажу таку гарну клумбу, яку організували дівчата, консьєржки біля будинку, в якому я теж колись трошки працювала консьєржкою. Але, на жаль, потім захворіла і роботу довелося кинути. Я потрапила в лікарню, навіть у реанімацію. Ну, діабет – то складна справа. Треба було знайти ліки. А зараз ми плавно перемістилися до Корсуня. Тут є такий величезний куст жасміну, який я вам зараз із задоволенням хочу показати.
Аж сюди на 5 метрів. В Корсуні на мене чекають справи. Я повинна доробити, змінити вигляд пічі своєї. І зараз саме цим планую зайнятися. Сусіди віддали мені стару плитку. Ось маю таку плитку білу та блакитну. Ну, ще радянських часів 15 на 15. Ну, білої в мене більше, тому, мабуть, буду використовувати її для того, аби обкласти піч. Піч в мене вже висохла, я чекала досить довгий час. І тепер почну намішувати суміш і буду починати класти плитку. Це жаростійка суміш, я її купувала два мішки. Один пішов на викладання цегли, а на другий я буду класти плитку. Ця моя розповідь про те, чого я робити зовсім не вмію. І мені дуже не сподобався результат. Я навіть не хотіла його вам показувати. Але що поробиш? Ну, не все ж я можу робити, це правда. І тому будете дивитись, як я все погано <laughs> зробила. Як то кажуть, із пісні слів не викинеш. Суміш я просто додала води і ретельненько зараз перемішую її шпателем. Міксером було б, звичайно, зручніше і швидше, але що є. Так, перша спроба. Беру плитку замочену, накладаю на неї суміш. Мабуть, суміш рідкувата вийшла. Так, змочую поверхню.
Ну, Боже, допоможи. Буду так. Приліпила, що називається. Але ні, так не піде. <laughs> Вона прилепилася добряче. Слой потрібен більший. Аби рівень витримати. Так. Ну, потроху викладаю. Ось так намазую. З одного боку потрібно більше. Потім беру цей шпатель такий і прикладаю. А, забула трошки змочити. Де тут у мене ті хрестики? Ось так. Так. Трошки більше треба на цей бік покласти.
Помилка була зроблена з самого початку. Піч треба було заштукатурити гладенько перед тим, як викладати плитку. Але що зроблено, то зроблено. Відривати її і все починати спочатку я не була готова.
Так, не випадай. Ну, випадає, але воно вже тримається так, як потрібно. Ось так і працюю.
Найскладніша річ – це порізати плитку. Ой, зараз, чесно кажучи, я вже відрізала декілька потрібних мені. Ось такий різ вийшов, але мене це влаштовує, і я дуже задоволена. Ну, ось плиточка розкололася, на жаль, ну нічого, бо так, демонструю, як я це роблю. Значить, мені потрібно 11,5 сантиметрів. Ставлю міточку таку з двох боків. Металева лінійка в мене є. Я її так досить кріпенько виставляю. Беру склоріз. У мене їх два. <laughs> Зараз ось цей використаю. Так, різ треба. Ну, я не можу за один раз, сподіваюся, що так за декілька разів вийде. Тут треба просто нарушити глянцеву глазуровану ту поверхню. Потім підкладаємо гвоздик під різ і так, підклали. І так робимо оп. І виходить ось такий різ. Ну, ви знаєте, для неспеціаліста, мені здається, це дуже <laughs> класно. Я задоволена, що вони в мене, бачите, навіть не зламався. Він мені теж знадобиться, бо зверху, ось тут зверху треба буде класти. Ось тут такі маленькі, вони мені підійдуть.
Так, і ще треба. І далі буду різати, може не на камеру вам показала. Ну, і ще показую, що в мене я порізала їх вже декілька, бо треба буде потім замішувати розчин і вже тільки класти, бо він застиває дуже швидко. Ось так. Буду продовжувати різати. Зараз мені 13 потрібно. Відмічаю 13 і проводю склорізом. 13 це досить мало лишилося, десь півтори, і їх треба ось так поламати плоскогубцями. Теж намітила, прорізала, але тепер плоскогубцями виколупую, бо дуже мало лишилося від плитки. Отак воно і робиться. Просто. Ось, ну, тут нічого замажеться там внизу, не страшне. Ось так ріжу. Спочатку я була дуже незадоволена тим, як виклала ці плитки, ну, якими обклала піч. Дуже так багато нерівностей, бо я не вирівняла попередній шар глини, а треба було це зробити. І переробляти на цей час я це зовсім не хочу. Врешті-решт, мені тут жити, а вся кухня в мене виконана досить в такому неідеальному стилі. Вона брутальна в мене. Ось навіть цей фартух над стільницею.
І все. І вікно треба поміняти. Ну, багато чого не ідеального. І піч. Тому така поки що на цей час. Але, я ж кажу, із загального стилю вона не висмикується. Ну, внизу там плитка була покладена ще до мене, і, мабуть, треба б її було прибрати, аби робити вже подальші дії. Бо і зверху вийшли такі кусочки, <laughs> додавала я шматочки. Ну, але знов повторюю, вона функціональна, я сподіваюся, буде в мене, і це мене влаштує. Ось такий вигляд сьогодні моєї кухні. Я трохи попрацювала з цією плиткою, ще уголочок цей треба буде пофарбувати, ну, згодом. Ніхто не відміняв городні роботи, і мені потрібно зробити опори для огірків. Я знайшла такі старі плінтуси, два величезних, і вирішила повинімати з них цвяхи, аби зробити з них опори для огірків. І зараз цим займаюся. Одразу скажу, що це ще один невдалий проєкт. Ну, вся ця моя розповідь про невдалі проєкти. Тому що ці опори виявилися досить зависокі, і мені довелося потім їх переробляти. Ну, але процес заснятий, і все робиться ось так. Тому дивіться, показую. Підрубала на гострі куточки, аби в землю зайшли краще ці опори.
Треба зробити такі перекладинки, до яких потім прив'яжуться мотузки, і від кожного огірочка до цих мотузочок. І ось так перекладинки роблю. Цвяхами прибиваю, не тільки шуруповертом вмію працювати, а ще й молотком. Як завжди, за естетикою не дуже слідкую, мені важливий функціонал. Ну, ось такі опори в мене вийшли, дві, і я їх зараз понесу ближче до огірочків. Вже тут ви можете бачити, які вони височезні. І я буду намагатися їх зараз забити в землю, але одразу скажу, це мене не вийшло. Такі буйні вітри у нас зараз дують. Ви всі про це знаєте, по всій Україні такі, мабуть. Скажу ще трошки про цей проєкт, що там мені сусід намагався поради давати, але забити все одно я не змогла ці опори і потім їх переробляла. Тому про них розповідь буде колись іншим разом. Результат своєї роботи, може, покажу колись трошки пізніше, бо плитка повинна висохнути і набути такий вигляд. Ну, а зараз я вам не розповідала, що дівчата мої знаходяться в Англії ще з грудня, треба ж комусь і гроші заробляти. І ось вони так поїхали погуляти по Ліверпулю. Ну, одна вчиться в школі, інша працює, а я їх чекаю. І ось гуляють із легендарними музикантами так. На цій ноті я хочу з вами попрощатися. Будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Я дуже вдячна вам за це, я вже казала. Вам бажаю від щирого серця, здоров'я, хай вам щастить, хай у вас все буде гаразд. Обіймаю кожного, тисну ваші руки. Ви такі приємні слова мені кажете, таку підтримку надаєте. До побачення.